Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги портативну косметичку. Вона стане ідеальним супутником у будь-яких подорожах. Виготовлена з водонепроникного матеріалу, тому надійно захищає вміст від вологи. Велика місткість дозволяє зручно розмістити засоби гігієни, косметику, бритву, щітки, креми та інші необхідні дрібниці. Продумане внутрішнє розділення забезпечує порядок та швидкий доступ до всього, що вам потрібно. Завдяки зручному гачку косметичку можна легко підвісити у ванній, на гілці чи на дверцятах шафи. Вона дуже компактна у складеному вигляді та не займає багато місця у дорожній валізі. Універсальний дизайн підходить як для жінок, так і для чоловіків. Це незамінна річ для поїздок, відпочинку або відряджень.